Підготували до відвантаження ще один трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири з кабіною. Сьогодні трактор їде в зеленому кольорі. Завантажили на наш евакуатор і автомобіль відправляється до покупця. Сподіваюсь, що ви вже знаєте, що Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири – це найважчий міні-трактор потужністю сорок кінських сил серед усіх китайців. Це дійсно хороший трактор, три роки гарантії. І, до речі, Д Т З пропонує послугу підмінний трактор. Тому, якщо ви хочете купити трактор вигідно, хочете купити в мережі, де є гарантія, звертайтесь в Мотостор. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а ви в своїх коментарях, після того, як поставили лайк чи натиснули сердечко, не забудьте обов'язково напишіть в коментарях побажання власнику гарної роботи. Ну а тракторець відправляється до свого клієнта і побачимо за деякий час хороший позитивний відгук про роботу трактора Д Т З, тому що Д Т З – це надійність. Ну, бачите, ось так розпочинаємо робочий день в нашому магазині. До речі, по комплектації задні колеса двадцять вісім і є колісні противаги. Все, тракторець поїхав. Чекайте відеозвіт або фотозвіт. Побачимо, що зробить наш водій.